Володимир Зеленський незадоволений тим, що Захід хоче від України боротьби з корупцією. І дійсно, що від нас хоче цей Захід? Навіщо Заходу знати, куди йдуть їх гроші? Навіщо їм знати, чи розкрадають їх гроші, чи не розкрадають? Це вже наше українське діло. Про це написав Вашингтон Пост, про це казав Блінкен, коли приїздив в Україну. Він на декількох своїх виступах прямо казав, що Україні потрібно побороти корупцію, щоб не бути схожою на Росію. Про це казала вже неодноразово посол Сполучених Штатів в Україні. Вони вже не натякають, вони прямо кажуть, що в Україні будь-хто, хто має доступи до фінансових потоків, безбожно на них крадуть під час війни, і ніхто з цим нічого не хоче робити. Вашингтон Пост написали: Ukraine claims to be winning its war on corruption. The West says do more. Україна каже, що вона виграє війну з корупцією, а Захід каже, робіть більше. І я з Washington Post згоден на сто відсотків. Для мене є дуже простий індикатор боротьби з корупцією. З усіх тих дуже гучних діл про Гринкевичів, Князєвих і так далі, скільки з них заїхало на зону, по скільком з них є вироки. Я не чув про жоден. По жодній корупційній справі, особливо гучній, немає жодного вироку. Ба більше, по багатьох справах люди повиходили під застави, під багатомільйонні застави. Люди брали мільйонні хабарі, мільйони доларів, можливо, навіть, я не знаю, сотні мільйонів доларів хабарів. І в результаті ці люди не тільки не сіли, вони ще дуже багато з них повиходили під заставу. Коломойський, Коломойський, якого типа кудись там посадили, він досі знаходиться під слідством, хоча там на ньому, ну, ніде клейма ставити, і в принципі його вже можна було б давно кудись посадити, але він сидить в СІЗО, чисто затаївся, чекає, поки шум просто вляжеться, і він вийде під якусь заставу і поїде далі жити або в Ізраїль, або в Швейцарію. Одночасно, Одночасно а, хтось там з Офісу президента, як пишуть Татаров і компанія, намагаються щемити Віталія Шабуніна. Віталій Шабунін – це голова управління Центру протидії корупції. Віталій Шабунін пише у себе в Фейсбуці: «Щойно з Інтерфаксу дізнався, що Татарова компанія спробують мене посадити. За даними медіа, мені готують підозру за неявку на військову службу». Дійсно, на Інтерфаксі є така стаття, голові Це Пе Ка Шабуніну готують підозру за неявку на військову службу. Джерело. Найближчим часом громадському активісту і голові правління Ге О Центр протидії корупції готують підозру в скоєнні щонайменше двох злочинів – ухилення від військової служби і за підроблення документів від НАЗК.
Раніше Віталій Шабунін викладав а, фото свого військового квитка, де тут там замазана приватна інформація, але в цілому видно, що він кудись там ходив і був в Т Ц К двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Також він пише, що Татарівське Д Б Р реєструє ще одне провадження за підробку мною документів від НАЗК, при тому, що в НАЗК електронний документообіг, тому це неможливо. І я зараз не виправдовую Віталія, я не знаю, хто це такий, він, як там пишуть, голова правління Центру протидії корупції. Чи якось причетний він до корупції, чи ні, чим займається там Центр протидії корупції, я достеменно не знаю. Але все це дуже смішно виглядає на фоні того, що в нас випустили екс-голову Верховного суду Князєва. Він вийшов під заставу, і це було тридцять першого січня. Якщо ви не знаєте, хто такий Князєв, то йдемо і читаємо. п'ятнадцятого травня двадцять третього року НАБУ і САП заявили про викриття схеми одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Правоохоронці затримали чинного голову Верховного суду Всеволода Князєва та вилучили два і сім мільйони доларів. І ми ж всі розуміємо, що те, що в нього вилучили, це не все, що він набрав. Скоріш за все, він набрав в десятки і в сотні разів більше грошей. І два точка сім мільйонів доларів – це просто що в нього було, як ото кажуть, на мелкі розходи. І за колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу вісімнадцять мільйонів гривень, і він вийшов з-під варти. Спеціалізована антикорупційна прокуратура планує звернутися до Вищої ради правосуддя з клопотанням про відсторонення Князєва від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Виходить, що Князєв взяв хабар, його на цьому хабарі спіймали, знайшли в нього ще купу грошей, які він накрав, не декларував, і вони набагато більше, ніж зарплата, яку він отримує. Далі він вийшов під заставу аж вісімнадцять мільйонів гривень, тобто в нього було десь вільних вісімнадцять мільйонів гривень, які він зміг заплатити як заставу. І вже після цього він ще міг виконувати свої обов'язки судді, враховуючи те, що він був затриманий на корупції в тому ж суді. І вже після того, як він вийшов, вже тільки після того САП планувало звернутися до Вищої ради правосуддя з клопотанням про відсторонення Князєва від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Це якийсь трешак. І я дивлюсь на це все, це, це не, ну, не, не єдиний випадок. Таких випадків багато, Гриневич і, і так далі. Я вже не пам'ятаю цих всіх прізвищ. І на фоні цього чувака Князєва, конкретно цього, який е, набрав купу бабла, е, хабарів, його затримали з двома точка сіма мільйонами доларів, десь там на мелкі розходи.
Віталію Шабуніну ш'ють те, що він <laughs> не з'явився до військкомату і він підробив документи в НАЗК, які а, в НАЗК, ну, яких немає, які а, в НАЗК всі в електронному вигляді і які підробити технічно або неможливо, або дуже важко. І тепер Володимир Зеленський, він дуже засмучений. Чому? Чому? Чому Захід від нас вимагає якоїсь боротьби з корупцією? Ми ж боремось, ми ж намагаємося посадити Віталія Шабуніна, голову правління Центру протидії корупції. Що від нас ще вимагає Захід? Ми ж робимо все. От Віталій, він підробив якісь електронні документи, він не явився в Т Ц К, його потрібно посадити. Посадити а, по, як то кажуть, настоящему. А Всеволод Князєв, Всеволод Князєв, він ні в чому не винен. Всеволод Князєв, він хороший хлопчик, він просто взяв трошки хабарів, ну якихось там два точка сім мільйонів доларів. Що ви від нього хочете? Його не можна посадити. Гляньте, який він гарненький. Він просто мальчик, який оступився.